Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо потужні галогенні лампи від компанії Osram, серія Night Breaker 200. Артикул даного комплекту 64211 NB200-HCB. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так у нас запаковані лампи. Night Breaker – одна із найпотужніших ламп в лінійці Osram. Потужність цих ламп 55 Вт. Під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Заявлено, що в порівнянні зі стандартною галогенною лампою ці лампи світять на 200% яскравіше і на 150 метрів далі. Колби, бачимо, окрашені в блакитний колір. Інша лампа абсолютно ідентична. При заміні лампи обов'язково потрібно пам'ятати, що голими руками колбу чіпати не можна, тому як лампи надто сильно нагріваються, і замінювати потрібно лише після того, як вони повністю охолонуть. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так яскраво відсвічує лампа. Має жовтий колір світла. Дійсно яскравіше набагато, чим стандартна лампа галогенна відсвічує.